Дай Боже чудового, натхненного і благодатного дня понеділка. Чого? Ну, бо розпочинаємо новий тиждень, то нам і треба і чудовості, і благодатності, і всякої новості, тобто новинності. Сьогодні навчає нас слово із послання до римлян 7:5. Каже апостол Павло, коли ми ще були у старому нашому тілі, то наші члени, розбуджені законом, приносили плід смерті. Тобто буквально все тіло, всі частини тіла, законом розворошені, законом підштовхувані, приносили плід смерті. Як то мене вражає це словосполучення «плід смерті»? Бо я часто говорю про плід Святого Духа, або про плоди нашої віри, плоди нашої діяльності, а плід смерті якось так звучить страшно. І я собі ставив питання, чи хотів би я приносити плід смерті? Та не хочу. Ми про смерть навіть говорити не хочемо. Ми уникаємо цього. Але якщо ми нічого не будемо робити, то закон і далі дивним чином у різних частинах нашого тіла, розбурхуючи нас, буде приносити плоди смерті. Тобто ці плоди будуть точно не на життя. Ці плоди будуть точно не на розвиток, не на зростання, не на розквіт, а це буде на смерть. Ой-ой, то я не хочу. І потім ми дивуємося, а чого ж я робив ось то, і ось то, і ось то, а воно не вижило, а воно завалилося, а воно померло. Ну, бо це плід смерті. Не може плід смерті давати життя. Не може плід смерті вести до розвитку. Сила. Єдине, що мені приходить на серце, це я відрікаюся від усякого плода смерті. Ні, я не хочу. Не буду. Навіть якщо раніше вибирав, то тепер не хочу. Я хочу, аби перейшла якась переміна. Я хочу мати плоди життя вічного. Я хочу мати плоди радості, плоди миру, плоди любові, а не плоди смерті. Ой, фу, відрікаюся. Запрошую і вас, брати і сестри, цього тижня відрікатися і відректися від усякого плоду смерті. Натомість шукати, а які я тоді плоди хочу приносити і яким чином. І очевидно, що якщо буду контактувати із смертю, якщо буду торкатися смерті, то, напевно, життя це мені не добавить. Ось чому колись у євреїв був великий перелік речей, до яких навіть не можна було торкатися, бо було якесь розуміння, що ці речі передають свою мертвоту тобі. І тільки Ісус, котрий повний життя, Він, коли торкався будь-якої мертвоти, то не мертвота на нього переходила, але його життя оживляло мертвоту.
Тому якщо ми хочемо мати плід життя, то нам треба того з великої букви, того, хто це життя носить, хто це життя має, хто ним володіє. Сила. Приносьмо цього тижня завдяки нашим вчинкам, виборам, мріям, діям, приносьмо плоди життя і відрікаємося свідомо і добровільно від усякого плоду смерті. Но, майтеся файно, мир вам!